Вона буде неповторною, і головна її відмінність в тому, що вона була намальована харків'янином, звичайним дев'ятикласником. Міські озеленювачі неподалік від Центрального парку немов вишивають квітами незвичайне квіткове та яскраве панно.
В минулому місяці ми проводили конкурс в Instagram на кращий ескіз клумби, і в ньому приймали участь більше 50 харків'ян. І сьогодні ми вже стартували планування та висадку цієї клумби. Знаходиться ця клумба неподалік від центрального входу в центральний парк відпочинку. Було дуже багато цікавих робіт, які нам надсилали харків'яни, і навіть були роботи, в яких пропонувалося висадити екзотичні квіти. Але все ж таки ми живемо у Харкові і ми висаджуємо в цілому альтернатеру та гетіс, використовуємо кольоровий камінь та щепу. А екзотичні квіти не для Харкова. Але я думаю, що можливо в майбутньому колись ми теж будемо думати над тим, щоб реалізувати такі ідеї. Розмір цієї клумби складає 85 метрів квадратних, і ми будемо використовувати для реалізації цього ескізу тагетіс, альтернатеру та різнокольорову петунію. І для задання фону ми будемо використовувати біле каміння. Також хочу нагадати, що в минулому році у нас проходив теж конкурс в Інстаграмі на селфі з клумбою. І в цьому році ми теж плануємо проводити цей конкурс, тому що в нас теж дуже багато буде цікавих клумб по всьому місту, і ми маємо надію, що харків'яни приймуть участь і не тільки для того, щоб зробити селфі і виграти в конкурсі, а для того, щоб ще показати всьому світові, наскільки наш Харків квітучий, чистий, гарний, і показали всьому світові, як вони люблять своє місто, як вони поважають своє місто і як вони доглядають за своїм містом.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.